Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Якщо без жартів, то у 2024 році Зеленський буде перед вибором: або створювати уряд національної єдності заради виживання України, або посилити тиск та переслідування на всіх, хто вказує на корупцію у його оточенні, на його особисті помилки та на всі інші ганебні явища. Вибір неоднозначний, тому що він та його кардинал Рішельє підуть на все, щоб утримати владу у своїх руках. Влада — це єдине, що мотивує його та тих, хто біля нього. Це не лише можливість для персонального збагачення, ще й уникнення відповідальності. Тому чекаю на переслідування опозицію через спецслужби та силовий блок, які під контролем Татарова, та різні провокації з боку влади. Вони будуть робити усе, щоб утримати владу у своїх руках, інакше вони сядуть. Інших новин в мене для вас немає. Запам'ятайте цей допис. А завтра 666-та доба після повномасштабного вторгнення. Цікаво, чи будуть це святкувати шашликами Зеленський, Єрмак і Татаров, пише Борислав Береза. А от Олена Кудренко підкреслює: я вчора злякалася. Насправді я ж уникаю дивитися його будь-де. Марафони не дивлюся, телевізор лише для Ютубу, і там вибірково лише те, що хочеться дивитися в Телеграмі, що вечірнє звернення пропускаю, подумки лаючись. Вчора вперше двослухала його так багато, навіть не знаю для чого, що порівняти, хоча сподівань не було багато давно. Я вже в тому віці, коли розумію, що люди не змінюються докорінно, а більшість вже не дивуюсь. Але я злякалася після вибухів, від яких здригалися стіни, після російських бомбардувальників над своїм будинком, після побаченого в моєму місті, зруйнованого, спаленого, після історії про пережите іншими українцями. Я вчора вкотре з жахом побачила, що стоїть на чолі країни, чия війна за виживання є найбільшою в історії людства з часів Другої світової. Це порожнеча, це щось, куди як вітер залітає з завиванням якась думка і без трансформації в логічні висновки, рішення, дії, вилітає з іншої дірки, а полетіла кудись по залу в світлі спалахів фотокамер. На фоті страшенної війни, яку мені тут на кордоні трошки більше видно, ніж в залі з журналістами десь під захистом ППО, на цьому фоні наше положення виглядає жахливим. Єдине, що заспокоює, що найбільші рейтинги мають ЗСУ, але наскільки їм це допоможе, а з ними і нам, які від них залежать. Поінформовані джерела твердять, що Патрушев розпачливо намагається повернути Єрмака до проведення контрактів та перемовин України з РФ, пише політолог та блогер Володимир Мартинюк. Але США категорично вимагає від України не допускати Єрмака до будь-яких зовнішньополітичних справ і питань. Аналітики попереджають, що актуальні масові атаки дронів по Києву – це сигнал від Патрушева повернути Єрмака за стіл переговорів, переговорів з Росією чи переговорів про Росію з іншими державами. Для Росії Єрмак – це остання надія забалакати Україну і нав'язати їй мир чи просто замороження бойових дій на вигідних для себе умовах, резюмує Мартинюк. В коментарях додають, що в Омані, попри заяви влади, що зустрічі з Патрушевим не було, зустріч, мабуть, таки була. Про що були переговори, як думаєте? До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.